Доброго ранку з Києва, Україна. На годинниках у нас п'ять п'ятдесят чотири. Це означає, що ми вже прокинулись, щоб знімати новий контент. Поки наша тачка G стоїть без руху, нема по ній запчастин, а нам треба рухатись, нам треба робити кроки для того, щоб все-таки дійти до М три. Тому нам треба щось робити, і ми для вас приготували дещо свіже, дещо нове або не дуже нове. Ви все побачите далі. Приємного перегляду. Ми зараз зальємо повний бак і поїдемо далі. Там же мужик щось пхає в нас. Їдемо?
Да, погнал.
Ляп. Обнулились. Але ж ми будемо шкварити, тому ну, витрата палива, в принципі, нам не важлива.
Ooh, Lordy, now trouble so hard. Ooh, Lordy, now trouble so hard. Nobody know my troubles but God. Nobody know my troubles but God. Ooh, Lordy, now trouble so hard.
Ну що, друзі, три години ми вже в Хмельницькому. Заїхали на єдину заправку, де якій, в принципі, можна поїсти по дорозі. Це ВОГ. ВОГ нам поки що нічого не платить. Пару слів про той автомобіль, на якому ми пересуваємося. Це наш сімейний ікс один, машина мого тестя, два літра дизель, дорестовий автомобіль на шестиступеневій автоматичній коробці передач. Автомобіль на сімнадцяти дисках, стандартна резина, дуже зручно на ньому пересуватися Україною. В принципі, як ми вже побачили, великі та невеликі ями йому не страшні. Автомобіль тримає дорогу і на швидкості, і на нерівностях, тому ось такий наш вибір. Він у нас уже майже два роки, трошки задуває вітер, так що не будемо гаяти час. Про цей автомобіль вже розкажемо всередині. І підзніми оце, оцю будівлю. Це якщо у нас автобізнес не піде, у нас теж сіре з червоним приміщення. Зробимо відділення нової пошти. Поїхали. Обов'язково. <clears throat> Сідайте. Отже, ми їдемо далі. Пару слів. Я думаю, вам цікаво буде прослухати про цей автомобіль. Досить потужний двохлітровий дизель, сто сімдесят сім кінських сил. Разом з шестиступеневим автоматом. В рестайлі там вже сто вісімдесят чотири сили і восьмиступеневий автомат, він набагато жвавіший, ніж ця коробка, але, в принципі, на цій коробці це доволі економічний та зручний автомобіль для повсякденного використання. Ця машина саме мені сподобалася великим пробігом. Тут у нас сто сорок тисяч, вже сто сорок, коли ми купляли, десь сто п'ятнадцять було, і підтверджений документацією з Європи. Непогана комплектація, спортсіц, панорама, спортивне кермо в шкірі, обігріви є, клімат є. Ланцюги я вже поміняв, пробіг сто сорок тисяч, вони вже на сто двадцяти Так шарлапанили, що я їх поміняв відразу. А відбувається все чому? Тому що автомобіль просто стоїть на місці. Якщо ви не їздите на автомобілі, ланцюги не змащуються, пластик пересихає. Так що інколи буває таке, що ланцюги на ен сорок сім міняють і на сто двадцяти тисячах.
Get my money, come back. Sometimes I wanna rap like Jack. Sometimes I get a hump in my back. Sometimes I'm going over here. Sometimes
Ми для вас зробимо невеличкий паливний експеримент. Ми заправили повний бак. На наступній заправці подивимося, що ми маємо з витратою палива. Але ми їхали з достатньо високою швидкістю, місцями сто двадцять сто сорок, місцями сто шістдесят сто вісімдесят.
get my money, come back. Sometimes I wanna rap like Jack. Sometimes I get a hump in my back. Sometimes I'm going over here. Sometimes get my money, come back.
Ну і пару слів про автомобіль, за яким ми їдемо чотириста п'ятдесят кілометрів від Києва. Це B M W в кузові Е тридцять, купе. Ми їдемо дивитися та, можливо, купляти вже готовий проєкт. На жаль, не бачив, як він пофарбований. Власник, звісно ж, скинув безліч фотографій, по яким ми вирішили їхати в такий шлях. Але фактично я не знаю, що на мене чекає. Тому треба буде все добре оглянути, ну і вже на місці прийняти рішення, чи треба воно мені, як то кажуть, чи взагалі не треба. Я надію, що автомобіль виправдає надії, і ми побачимо саме те, що ми побачили на фотографіях, на фотознімках, які нам прислав до цього власник.
Там стань минутку, я зараз за вами виїду, щоб ви не, блу- не блукали.
Добре.
А, все, чую тепер.
Да. Привіт.
Привіт. Так, що, їдьте за мною.
За тобою?
Так.
Добре, давай.
За мною зараз.
Давай, давай. Молодий хлопець, я думав, постарше буде.
Я теж думав поставити.
Дай. Чи то що?
До піци. Фанту, воду, що ви?
Блін, ми тільки поїли. Ну, колу.
Я казав, що візьму піцу.
Добре. Кості в горлі кості. Зараз він спочатку нас не покормить, а потім до машини поведе. Ще раз привіт, Коля.
Що ти?
Тому що що?
Кіп, кіпіш в хаті робить.
Гаражна вечірка починається. В хаті натоплено, їжа мається. А, да, от ти зібрав.
Дивись, вона робилася три роки. Вона зовсім абсолютно не полірована ще.
Угу.
Коля, можеш дивитися, що хочеш. Машина була вся в рідній фарбі.
Да.
Де, де не де ржавчина, як завжди. Тут карманчики, там спереду квадратики.
Угу.
Ти поняв. Підготовили, здерли, зробили, попідварували оці е, нюанси.
Угу. Ти, ти сам збирав?
Мотор повністю з цим товаришем з Ярмолинців.
Чи хлоп, з чим з хлопчиком, да?
Да. Він повністю відкапіталений, нове сцеплення, нове, все, все нове.
А по віну вона саме цього кольору була?
Да. Да. Табличка нова, у них табличка не знімалася.
Угу.
Тут теж не красили, де він, де він код.
Угу.
Отут, бач, переход.
Як тобі там підкапотка, блядь, тридцятирічної машини, нормально? Ні. Якого вона року?
вісімдесят шостого.
вісімдесят шостий. І все працює, ти перевіряв, грів,
Повністю все. Ну, я на ній наїздив тисячу кілометрів.
термостати, все, коротше.
Все повністю працює, гріє, дує, світить.
А по запчастинам ти по Україні збирався?
І по Україні, і по Європі, в Італії, по всьому світі.
Це ти перешивав бок- бо боковушки, а с...
Це букет. Ну це я цей салон купив.
Можна запустити?
Звісно.
Мені подобається. Їхали і думали, блядь, ну Е тридцять, все одно на фотографіях одне, а по факту, блядь, приїдеш. Там рване, там, блядь, ще щось. Так мені подобається. Це все. Як мінімум, блядь, воно ціле. Я думаю, що треба брати. Зараз ми ще поторгуємося по М-Технік першому, тому що Паша сказав, що у нього є. Тому ми зараз ще поторгуємося і, скоріш за все, машина ще отримає додаткові, додаткову ліству, передню, задню. Просто хто цими машинами займається в Європі? Поважні люди вже, да? Тобто багаті і поважні люди.
Багаті дуже.
Ми перетворюємося на багато поважних людей. По машині питань нема. Питання лишилось одне, скільки за все це дати коштів. Звичайно, що ми про всі ці питання вам не будемо розповідати. Про це буде знати лише я, ти і Паша.
Так, друзі, а тепер пару коментарів про цей автомобіль без купюр. Ми дійсно знайшли майже нову Е тридцять. Автомобіль в нереально крутецькому стані, автомобіль пофарбований, автомобіль відновлений. Якщо запчастини там не нові, то вони максимально рівні, все максимально круто виглядає, нема жодного колгоспу. По цій машині зараз дуже, дуже важко торгуватися, але ми ще хочемо купити деякі запчастинки до неї відразу, як, наприклад, як казав вже ем Т перший, і трошки на цьому можливо зменшити і ціну. Але ну, машина в такому стані, що тупо просто, ну, от мені нема що сказати. У машині все ідеально, в машині все працює, машина не димить. Ем, лампочки, ну, ну дивіться, просто, ну, краса, краса. У мене горять руки вже сісти за кермо і проїхатись, якийсь теплий день. В принципі, за автомобіль ми розрахувалися, черга за ніштяками. Просто, ну, робота мотора ідеальна. Ну і так, як виглядає цей автомобіль, як казав власник, він ще не полірований. Тобто, якщо це ще все наполірувати і вдягнути в ем Т перший, ну це просто буде, ну, така гонка. У мене, скажу чесно, ще такого автомобіля не було.
Жалко розставатися, але я надію, що ця машина йому подарить позитивні емоції і буде йому служити. І вся наша робота не пройде даремно. Хай служить, хай приносить позитивні емоції, а тридцятка це вміє робити, тому вона така популярна. Саме головне, щоб війна закінчилася.
До речі, єдина машина у мене, що нормально на евакуатор заїжджає. <laughs> Але це скоро закінчиться все.
Там займаємося.
Я дуже вдячний. Гарного вечора. Та я гальмував, гальмував.
Те, що ви так знали, воно вже не фіксує.
В населеному пункті гальмував. Вибачаю, що будемо робити?
Ну що, зараз відбуватиметься розгляд справи стосовно вчиненого вашого адміністративного правопорушення.
Блядь, за чотириста метрів хапають, хапають. Ну, я бачив, що вони стоять, і скинув швидкість. Думаю, ну, окей, треба було відгальмуватись.
Я вам зачитаю ваші права згідно статті шістдесят третьої Конституції України. Ви маєте право не свідчити проти себе та своїх.
Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що
Щоб краще бачити. Полісманю.
I fucking hate these people.
Цікаво, наш водій поїхав через села. Оп, тридцятик, блядь. Оп. Попуточку, да, зловив?
Ай-яй-яй-яй-яй. Ох, і красива машина, чуєш.
Ох, і жуки це, короче, блін.
Евакуаторщики.
Евакуаторщики, да, це... Там до заправки п'ять кілометрів. Крутится, вертится, шар голубой. Кто тут есть? Мустанг есть. Заїхали тільки що, заправили повний бак, у нас вийшло шістдесят літрів. Ці шістдесят літрів ділимо на наш пройдений шлях сімсот чотирнадцять кілометрів і отримуємо середній розхід вісім і чотири. Бортовий комп'ютер так і нам написав вісім і два, вісім і три тільки що було. Тобто бортовий комп'ютер на B M W каже правду. Чудовий розхід, враховуючи швидкість, ми тут сто шістдесят, сто вісімдесят, можливо, десь і під двісті їхали. Тому дуже класний еластичний мотор це ен сорок сім для подорожей. Беріть, не вагайтеся, машини, машини ці їздять.
На дорозі люди сонця чекали, чорні гори смутку вони надали. Їх бажання.
Дивись, які ай-яй. Ну да, у нас, ну, раніше тут одна-дві стояла, а зараз, бачиш, на лице розвиток.
Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай.
Доброго дня, шановні! Ну що, друзі, дванадцять годин в дорозі. Ми вже знову на нашому сервісі на Шухевича три. Нелегка, скажімо так, вийшла поїздка, але в принципі за світловий день ми справилися. Ми вже чекаємо на евакуатор. Зараз автомобіль заженемо до нас в бокси та ще підзнімемо вам його з деяких ракурсів.
Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like ah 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 ah. Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like ah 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 ah.
Ну що, невеличкий тест-драйв навколо станції проїдемося, бо дуже кортить. Ну, так вона ще їде, бля. Ще кудись їде.
То, блядь.
Ніхіра собі.
<laughs> Нормально їде, блядь. Дуже класно. Печка працює, в машині вже тепло. Фу. Оці враження, вони, мабуть, найщиріші. Тому що, ну, коли вона стоїть, це одне, а коли ти сідаєш за кермо і розумієш, що це все е, не просто їде, а їде дуже добре. І нічого не розвалюється, дуже кайфово, дуже прям. Чого? Вона тупо як нова. Саме ось за цими емоціями я і їхав. І, ну, посмішка на моєму обличчі, мабуть, е- це най- найбільша дяка цьому автомобілю. Блядь. Це просто, просто якийсь прикол, чесно.
Жень, що?
Охуенчик.
Капсула.
Ну, Женя как, блядь, рейсер на ній хуярив. Если мы с тобой, блядь, як діди сіли, поняв, бля, проїхали пару раз десь газанув, то, блядь, він на ній хуярив, блядь. Ну, прикольно, прикольно, дійсно.
Да, їде, витягує.
Після того, як я проїхався, я завалив. Поки оце її купляв, їхала вона, правда, думаю, блядь, нахуя, що в ній такого, блядь, ну, пообіцяв людині вже, да? Що, блядь, приїхав евакуатор, наче, блядь, оце тільки що проїхався, блядь, і якраз, якраз ці, ці емоції, за які, за які я, в принципі, і купляв її.
Хай приносить позитивні емоції, а тридцятка це вміє робити.
Чого? Вона тупо як нова. Будемо людям показувати, що таке, блядь.
Олдтаймер B M W.
Олдтаймер, да. Машина, на якій, блядь, ну, можна пересуватись кожен день, да, і зробити з неї, блядь, вообще лялю. Ми полірнем, блядь, закатаємо в броню, блядь.
Все, я думаю.